Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Зараз у нас буде невеличкий туристичний випуск про Мюнхен, бо я тут у справах і вирішила зробити для вас невеличке тревел-відео. Мюнхен – це столиця Баварії, місто було засновано десь у дванадцятому столітті і є великим промисловим і бізнес-центром. Забудьте про все це. Це буде не класичне тревел-відео, де я вас тягатиму по історичних пам'ятках. В цьому відео я хочу показати вам секретні місця, якими зі мною поділилися місцеві друзі, розказати, що тут є серфінг навіть без океану, і відвести у вас у секретний парк, про який не знають навіть місцеві, а також показати, якого розміру у Мюнхені брецелі. Ну що, поїхали? Але перед тим, як ми перейдемо до нашої прогулянки, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишайте ваші коментарі. Мені дуже цікаво, чи вам заходять мої відео і як їх можна покращити. Поїхали! Мені випадково пощастило, і я потрапила на день відкритих дверей у мерію Мюнхена і прогулялася по залах судових засідань і подивилася на юридичну бібліотеку. Людей дуже багато, тут навіть зараз влаштовують концерти. Коротше, просто заходьте в усі двері і якісь вам відкриються. Недільний ранок в Мюнхені. І замість того, щоб вже зранку шукати собі найкраще місце, щоб спробувати місцеве пиво і сосиски, я біжу на традиційний мюнхенський фестиваль, який називається Dult. Я спитала порад у кількох своїх знайомих мюнхенців, і вони мені сказали, що місцеві обожнюють цей фестиваль, вони туди йдуть поїсти, купити подарунків, поточити ножі. І що найцікавіше, туди багато людей приходить у національному одязі. Насправді, зараз початок травня, і я думаю, що кілька різних подій зустрілося в Мюнхені водночас, тому що чого я не очікувала, це побачити купу народу, чоловіків і жінки, жінок в традиційному вбранні. Для чоловіків це ледерхьозе, такі шкіряні шорти, дуже смішні і дуже милі. І очікуєш їх побачити на якихось фольклорних виступах, а тут просто люди ходять по вулицях. Ну, жінок трошки менше в національному одязі. І чого я ще не очікувала в Мюнхені порівняно в Берлін, з Берліном, то це такої спекотної погоди. Е, я набрала светрів, а тут плюс двадцять два.
І, коротше, дуже-дуже південно, дійсно, Мюнхен прям набагато тепліший за північ Німеччини. Ну, все, побігла на фестиваль. Скажу чесно, я в житті не бачила таку купу посуду на жодній блошиному ринку. У мене враження, що це мікс Косівського ринку, Різдвяного базару, фудкорту. Коротше, це місце, де більше двохсот стендів різних виробників зі всяким крафтом. Дерево, посуд, шкіра. Також, ну, я бачу, що частина речей нові, частина – це все-таки блошка. Дуже цікаво. І <laughs> я завжди подорожую з маленьким рюкзаком, тому мені треба сильно триматися, щоб не накупити якихось класних штучок собі на пам'ять. Одне з дивовижних таких провінційних е, місць Мюнхена – це Preysingstraße. Ви можете подивитися, що тут такі маленькі будиночки, які схожі взагалі на якесь село. І справді, справді старовинна така дерев'яна хата. Бачу трошки ресторанчиків і бачите, наскільки це тиха вуличка, і неможливо подумати, що це все у великому місті знаходиться. Дивіться, старі хати, які взагалі повністю вже в землю закопалися. Дуже гарно. Такий тихий-тихий вайб. Ось це ви бачите типову баварську штучку. Це називається Майбаум, травневе дерево, і яке ставить кожне село у травні. І там можна побачити на цих малесеньких дощечках різні професії, які практикуються у цьому місці. Друзі, я обіцяла вам показати тільки секретні місця Мюнхену, але я порушу своє слово, тому що зараз я трошки вам покажу англійський сад Englischer Garten. Це такий величезний зелений простір, який починається прямо в центрі і йде за межі міста. Його дійсно полюбляють туристи, тут великі натовпи ходять, але місцеві теж його люблять і користаються можливості зазирнути в биргартен, пивний сад, куди і я зараз прямую і подивлюся, як там і що там.
Я зараз вам покажу те, чого я не думала, що я можу зустріти в великому місті, де немає океану. У Мюнхені є річечка, де серфінгісти стають на хвилю. У цьому великому парку є два таких місця. Ось це е, хвиля для новачків, а є ще хвиля для класних спеціалістів. Я дісталася дуже туристичного біргартена. Тут е, сидить купа народу, і зараз я буду їсти дуже-дуже баварську їжу. Ось ці гігантські брецелі, це просто жесть, які вони... Дивіться, це як пів мене цей брецель. І всяке таке. У Мюнхен я зустрілася зі своїм старим знайомим, вчителем, шкільним вчителем Юліаном, і я його спитала, за що він любить і за що не любить місто.
Munich is a city of contradictions, I think. So you can go to the Englischer Garten and see all this beauty, and you can see the beautiful buildings in Munich. But on the other side, poor people have no place in Munich. For me, it's one of the most beautiful cities, but a, a, a weird bubble. Well, but come and visit. <laughs>
Сама того не плануючи, я потрапила на Європейський день у е, Мюнхені. Тут я гуляю біля оглядового колеса, і є багато наметів різних країн, громадських організацій, державних ініціатив. І все це організовує баварський уряд, по-моєму. Ось я тут зустрілася з українськими активістами, і а, в класному дуже форматі вони це придумали. Взагалі цей концепт цієї події – оглядове колесо. Кожна гондола колеса має представників якоїсь організації, і воно дуже повільно е, крутиться, і ви можете зайти і поспілкуватися з кимось із них, і заодно подивитися на Мюнхен з висоти пташиного польоту. Коротше, що називається, їхала в Мюнхен без жодних планів, втрапила на три фестивалі. Точно, що не дарма його називають культурна столиця Німеччини. Я зазирнула в типову таверну і хочу сказати, якщо десь в Німеччині і можна смачно поїсти, то це в Баварії. Що тут? Всяка свинина, пюрешка. Я це обожнюю. Дуже затишне місце, нуль туристів. Рекомендую сюди прогулятися, взяти келишок вина. Це місце називають маленькою Венецією. Я знаю, це дуже тупо, коли щось називають маленькою Швейцарією, Мюнхенською Венецією або українськими Мальдівами. Ну, таке, знаєте, типу, меншовартість. Ну, але це така місцева назва, я не буду її міняти і з вами поділюсь. Дивіться.
Це такий квартальчик, де будинки виходять до канала і мають такий спільний фасад. Тут дуже спокійно і проходить такий сусідський фестиваль в цьому квартальчику, коли охочих запрошують подивитися, як там всередині. Ще одне секретне місце – це сад роз, Rosengarten в Мюнхені. А ось я зараз присяду, відпочину і покажу вам все. Е, прикол в тому, що половина моїх знайомих мюнхенців порадили мені це місце як секретне, а друга половина сказала, що вони тут ніколи не були і нічого про це не знають. Це, звичайно, не дуже туристичне місце, тут не буває натовпів, але місцеві полюбляють тут бувати і вам теж раджу. Погуляю зараз, покажу, як тут затишно. Ось ці арочки ви можете часто на фотках побачити. У Rosengarten я потрапила на цвітіння магнолій. Завжди ходила подивитися і понюхати магнолії у Києві, у Києві в сезон. І зараз ось потрапила на цвітіння у Мюнхені. Дуже-дуже гарно. Що мені кинулося у вічі Мюнхені, що це місто більш тихе, більш чисте і менш інтернаціональне, ніж Берлін, наприклад, чи Франкфурт на Майні. Дуже багато дорогих машин. Мені місцевий друг розповів, що офіційний слоган міста – це «Laptops and Lederhose». Laptops, тому що тут є офіси великих компаній типу Гугла, а Lederhose, тому що це власні, власне, шкіряні штани, частина баварського чоловічого костюму. Я раніше вам сказала, що люди вдягли його сьогодні через те, що в місті фестиваль. Я була не права. Мені пояснили, що взагалі багато в кого вдома ці костюми є. І в останні роки увійшло в моду на вихідні, коли ти збираєшся з друзями, чи а, випити пиво у биргартен, чи піти на пікнік. Просто люди його вдягають. Я насправді набагато більше бачила чоловіків у традиційному баварському вбранні, ніж жінок. Я здивувалася, бо я думала, що це більш старші чоловіки роблять, але ні, молодь теж так робить. Ось. Поки не приїхала, ніколи б не подумала. Зараз я біжу вже на вокзал, від'їжджати в Берлін. Ви, мабуть, помітили, що я постійно кудись біжу, така вже моя природа. І е, так наостанок поділюся своїми спостереженнями. Мюнхен маленький, реально маленький. Як я це помітила, е, бо коли я дивлюся на Google Maps, щоб кудись піти, Розрахувати відстань. Я дивлюся, м, ніби далеко йти, а потім бац, вже півдороги пройшла. Ну, тобто, е, тут десь півтора мільйона населення, але відчувається місто як справжнє таке пішохідне, доступне. І мій місцевий друг сказав, що на, він тільки на велосипеді пересувається взагалі по місту, і най, найдалі від одного кінця міста до іншого можна проїхати за сорок п'ять хвилин на ровері. Ось, вам я бажаю гарних подорожей, звісно, скорішої перемоги України. І пишіть, будь ласка, як вам моє відео, як моя подорож по Мюнхену. І до нових зустрічей, а я побігла.